Так, друзі, знову ми разом. Коротше, все, взяв воно там, вибрав прикольні помідорчики по сорок п'ять гривень. Тепер у нас що, широкоугольна повишена стабілізація, я ще то тестю, як завжди, эти всякі режими камери, дотестю вже. Вічно я неопределенный. Иногда просять затестить з намеком, що буде краще. Так, заказав я тільки що спирта, дев'яносто шість процентів етиловий спирт, як в копійки на садах один. Зараз ми туди заскочимо. Зараз отут я проведу чуть-чуть так. Кавуни по п'ятнадцять гривень кілограм. Ну, вроде я нашкріб так нормально кілограмчик на п'ятдесят одну гривню помідорчики. Так, зараз поїдемо. Зараз я обгоню всіх. Може, дворами давайте, бо ми тільки що обичною дорогою їхали. О, кстати, спрашивав, по чому молоко. Домашнє, поняли, на стихійному ринку. А по чому літра молока? А, тридцять. Так, друзі, молоко домашнє, походу, тридцять гривень літр, банка трьохлітрова, получается дев'яносто, да? Я думаю, це домашнє продають так на руках. Сир там теж я показував пару позицій. Все остальне ми молочні вироби подивимося в этом, в А Т Б. Так, треба завтра на якесь чи Бральчанське, чи, чи Бральчанське, чи в сторону фарфорового заводу. А Т Б туди з'їздити і там, короче, те, що мені треба, це стопроцентно. Короче, консерви, що я вам показував, скумбрія в томатному соусі. Та, що мені подобається. Буде вроді по п'ятдесят одній гривні, там ми анонсик дивилися, то я його, їх грибону. Така вещь, знаєте, дома як нема чого пожрати. Якусь кашу, это, якусь кашу зварив там или картоху і баночку відкрив, якраз одної баночки хватає так одному, одному чоловіку наїстися. Короче, надів на свою безтолковку капюшон, бейсболка в рюкзаке. Так, кошелек вроде я положил. Телефон у нас в внутреннем кармане.
Ой, фу, всі вже воздуха подихають. Зараз дворами тут поїдемо. Щоб по одному тому самому маршруту не плестись. Бля. Вот это мене чуть не это. Я думав, так на розслабоні, поняли, заїхати. Двома пальцями рулюю. Чуть нога не відлетіла. Ой, як хорошо котиться вниз. Так, мадмуазель, а ну може ти право-лево? Не хочеш? Чи провіримо сигнал? Та ми, в принципі, тут частенько цим двором проїжджали. Зараз сходимо, купимо спиртяга, спиртяки коньові. А думаю, наверно, знаєте, щоб так розходно, шприц наберу. Воно щось тут. Ну, так, галімо поворачую. Вау! І в грязюку. Короче, шприц наберу і туди. Я манав їх уже розкручувати. Я ж говорю, вони взагалі не стерті, щоб їх не. Короче, набухаю колодки спиртом і, і диск. Набухаю і протру. Бо він, ну вже, кстати, через раз верещить, пищить. Велика Тирнацька, двадцять два, повітряні кульки. Ну, давно воно працює, кстати, наверное, популярне, на торжества заказують кульки. Та нормально тут вони строять. Тут, походу, ще таких два дома получится. Кроме от этого, що вже готовий і на продажу, бачите? Дивіться. І ще один, і он третій кран. Третій. От бля. Посад плюс. А, це, мабуть, там новий відкрився. Там, де меблевий квартал, новий посад. О, нормально это. Кемпри. Тойота Кемпри под спортивну шутку. Переділана. Що тут? Складні часи потребують вольових рішень. Приєднуйся до першої О Ш Б. Окей.
Воно вам ще не видно. Зелений хрест копійки. Зараз ми там спіртягану. Стандарт бут. Стандарт. п'ятнадцять секунд, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, дев'ять. Успіваю. Тихо. А в подорожнику я зайшов вже в подорожник, там, де був пристебнутий велосипед. Там щось етилового спирту немає, якісь розчини, якісь мурав'їний спирт. Ну, коротше, куча всякої херні, а те, що надо, нема, щоб такого чистоганчика покрепче. Не, ну він це що, хоче сказати, що він класно став? Це ж тут зебра, типа, тільки її не видно. Вроді була колись зебра нарисована. Зараз отут десь парканусь. Вон до рішоточки. Везде парковочку я найду. Я тут колись пристібався. Блін. Ну, перекрию. Заїзд коляски, а що робити? Я ж недовго, правильно? Так, ага, щоб застібнути хоч за те, що надо. А то. А ну, уберу. Ну все, дальше я не смогу. Мы сейчас быстро. Копейка, де ти, копейка? Так.
сто вісімнадцять дев'яносто. Номер телефона.
Нема.
Бажаєте, вона буде просто як обично у нас.
Цін немає, походу.
Будь ласка, гарного дня.
Добрий день, інтернет-заказ.
Останні чотири.
сорок п'ять сорок один.
Спирт.
Да.
двадцять вісім вісімдесят.
Карта.
Гематоген, цукерки якісь, можливо, бажаєте ще.
Та ні. На закусі. Та ні, я шучу, не пить.
Так, Тріна.
Угу, дякую. Гарного дня.
Да, все.
Зараз, бачите, в пластику, не в стеклі, можна. Дивіться, телефон мимо кармана ложу. Все нормально. Все, бачите, закусь даже предлагаю. О, бач. Бачите, бачите, як слово паразит. Так, ну що, друзі, будемо прощатись. Я не пойму, у мене ще виключався цей. Як його, ладно, давайте спустимося вниз з вами. Ще десять хвилин можемо записувати відос, щоб була по повністю серія. Може розстібнутися. У, так, тихо, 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 эти авторські права нас заспівали. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Для бухлішка сразу і закусь. Так, це я вже подер замком чи що? Ну, почти що нема, вон, бачите. Ну, це чуть-чуть мазути. Короче, промию это і сюди спирта налью. Це я вчора все розкручував, тут настраював. І це херня на закльопках, ідіоти. Я бачив людей, можна поміняти, розкрутити, новий поставити, а тут сосю чи що. Ладно, не буду вас погружати. О, можна на десять хвилинок зайти в этот МаркетОпт, то це я не раз. А, раз заходив, но не знімав. Так мені нічого не треба. Хіба що подумати, може, якісь сосиски. Давайте зайдемо якісь сосиски, глянемо, може, якісь по акції. Піцу, в принципі, я б не проти купити. Безтолково знімати цей спуск. Так. Сорі, сорі. Прома- Проматуйте такі моменти, бо в мене ж паузи нема поставити вас на паузу. Так. Може, о, взяти якусь собі. Я зараз собі на обід візьму якусь вкусну штуку, а дома в мікроволновці розігрію. Сейчас вкусну штуку возьму.
Ладно, я понял. Хорошо, ничего страшного.
Лаваш, сосиска подвійна.
Сливка на белом соусе, только нам надо их.
Вон. Лаваш салямі, лаваш.
Да, лаваш королівський. Ось, мене зацікавило це. Лаваш, сосиска подвійна.
На белом соусе и туда надо добавить на половину.
Сир моцареллу, сир моцареллу бекон, а потом цибулю мариновану і на одну половинку аромат.
Вот, да, давай, давай.
Піца, он кусочок двадцять одна тридцять, двадцять. Ось оце я візьму. О. Кіт стоїть.
Ананас. Ні. Ні, що там у нас це? Розрахунок карта, готівка.
Да, так.
Так, до сплати сто одинадцять гривень буде.
Не, не, все, що дали.
А, ікс ікс ель, все, да, да, да. Сорі.
Я, я вже
Супер, це на стажеру попав. Попав на стажеру.
Ананас моцарелла.
Нормально.
Карта готівка у вас? Карта.
Нічого не поміняло.
сто шістдесят одна гривня буде.
Хорошо, карти, будь ласка.
Будь ласка.
Нормально.
Чек не потрібен? Будь ласка, очікуйте.
Дякую. Ну це ну,
Можна лаваш сосиска подвійний.
Беріть, будь ласка, його проскануємо.
А, тут от. Просто. Його просто розігріти і все, да? Оце, да?
Можна в магазині на гастрономі.
Та я, та ні, дома. Дома можна.
все нормально. Все, дякую.
Будь ласка.
Куда вам? Сюда.
Давайте мені.
Карта.
На карту, так?
Угу.
тридцять шість гривень буде до сплати, будь ласка, зараз проводьте.
Не понял.
Прошуто. Ваша, будь ласка. Чек не потрібен?
Дякую.
Це що?
Щось потрібно?
Та ні, дякую.
Приємно.
А я так, друзі. Все, друзі, підобідаємо такою фішкою. Не хочеться вареники варити так. Ужин то таке діло.
тринадцять гривень.
Так, все, сьогодні рюкзак не день відкритих дверей, як вчора був. Все закриваю. Так, давайте глянемо сосиски якісь по акції. Ні, давайте я вам покажу. Зараз по-бистрому молочку. Там хтось просив молоко. Ось, дивіться. Картошечка, бачите, по двадцять чотири. А на базарі чи коло тридцяти, так дивіться, яка бомбезна. Бомбезна, да? У мене компот, так би я купив би молочко оце. Ну, у мене вдома компотик є, кефірчики. Коротше, давайте я вам отак наведу, вам вже видно, дивіться, фау, фау, фау. Дивіться, фау, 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 фау. Ну тут чорт голову сломе, можна тут розібратися. Отут ще більш-менш. А, я не пам'ятаю, чи мадемуазель сметану взяла. Вроді вона вчора ходила за сметаною. п'ятдесят п'ять. Кстати, ферму.
З Вічі все стає смачніше.
Ні, це плавлене.
І сніданок, і обід, і вечеря цікавіша.
Ого, сто дев'яносто.
І в родині все як слід.
Я думав, я дорого по сто сімдесят п'ять купив, а тут по акції сто дев'яносто.
З Вічі легко готувати. Вічі любить вся сім'я.
Це лохотрон на двадцятку дороже, чим на двох других точках.
Ось порада вам моя.
Давайте ще вам сири покажу, хто хотів.
Цукерки Лукася від Лукас з солоною карамельною начинкою та повітряним суфле.
Тільки марти топ ковсті. Ні, щас, підождіть секунду.
Для маленьких і дорослих поціновувачів особливого смаку від Лукас. Відчуй заряд енергії з Нон-Стоп Зум.
Аж, а сири.
Сильно газований, безалкогольний енергетичний напій, що не дає зупинятись.
Блин, вот этот стеллаж ни сюда, ни туда. Ну, короче, тут только плавленые сири по акції, а так нічого.
Лише один ковток, і ти готовий до нових викликів, великих звершень та яскравих пригод.
Ага, сосиски сімдесят п'ять, сімдесят один, тридцять п'ять.
Нон-Стоп Зум. Твій безперервний потік енергії та натхнення.
Ну це ж це якийсь отстой, наверное. Ось щось київські ковбаси, яловичиною.
Готуйте швидко та смачно з вермішеллю швидкого приготування торгової марки Golden Dragon.
От сосиски якісь є.
Забудьте про довге чекання. Виберіть легкість та швидкість приготування з торговою маркою Golden Dragon.
А, це для хот-дога, типу.
А ще локшина Golden Dragon швидкого приготування у зручних лотках.
Хм.
Смачне поєднання пасти і живого соуса в стіках.
Ладно, не буду. У мене вчора шніцель, що ми жарили, осталось там нормально, пол шніцеля.
Навіть виделка вже є. Вибір смаків просто вражає. Golden Dragon – секрет неперевершеного смаку.
Я на ужин обеспечен.
Запальничка Фукс має приємний дизайн, добре лежить в руці і при запалюванні ніколи не підведе.
Короче, ви поняли. Так, друзі, ну що, всім гарного
Різних кольорів і відтінків.
вечора сьогодні, мирного неба. Погнали додому.
Запитуйте запальнички Фукс у приказовій зоні МаркетОпт та
Так, майонез я купив, кетчуп я купив ще прошлый раз.
Так, ото такі діли, друзі, хліб є. Колись пошаримося, може, нормально буду щось покупати. Пошаримося по цьому маркетопту. Так, погода не вдову, да? Так, ну що, всім пока-пока, давайте.